Це новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Зруйнована будівля сільської ради. Ворог завдав артилерійського удару по Харківському району. Точність ураження техніки дорозвідується. Зе Ес У відпрацювали по російському Зе Ер Ка Ес триста. Підтримали більшістю голосів. Камалу Гарріс офіційно затвердили кандидаткою на посаду президентки США. Сьогодні вдень ворог завдав артилерійського удару по селищу Козача Лопань Харківського району. Зруйнована будівля сільської ради. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт співробітники Де Ес Ен Ес витягли з-під завалів жінку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Під завалами ще можуть перебувати люди, роботи тривають. Рада ухвалила законопроєкт про ратифікацію Римського статуту. За проголосував двісті вісімдесят один народний обранець. Документ передбачає ратифікацію Україною положень Римського статуту Ем Ка Ес, що означатиме повноцінне долучення країни до Міжнародного кримінального суду. Крім того, це одна з вимог вступу України до Є С. В ефірі «Ранок Live» юрист Роман Еделєв запевнив, що Україна не відповідатиме за минулі події після ратифікації документа.
Немає ратифікації Римського статуту зворотньої дії, і врешті-решт треба розуміти, що Верховна Рада України, наш парламент вже визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, і ми несемо всі зобов'язання за Римським статутом, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Зе Ес У вночі відпрацювали по російському Зе Ер Ка Ес триста в Ростовській області Ер Еф. Про це повідомив Генштаб. Вибухи пролунали біля населеного пункту Новошахтинськ. Точність, точність ураження техніки дорозвідується. У відомстві наголосили, що комплекси Ес триста росіяни використовують і для ударів по мирних містах України, руйнуючи житлові будинки та тероризуючи цивільне населення. Водночас, за даними джерел Ер Бе Ка Україна, ГУР шістнадцятого серпня здійснило спецоперацію в Нижегородській області Ер Еф. Дронами «Камікадзе» було атаковано військовий аеродром Саваслейка. Внаслідок атаки було знищено літак Міг тридцять один, два літаки Іл сімдесят шість та пошкоджено близько п'яти літаків, ймовірно, Міг тридцять один К. Зазначають, що після удару по цьому аеродрому тринадцятого серпня був уражений склад паливно-мастильних матеріалів. Росія вперше застосувала на фронті дрони, нечутливі до засобів РЕБ, пише Форбс. Під час відбиття українського наступу в Курській області російські війська використали безпілотники з волоконно-оптичним управлінням. Ці безпілотники приймають сигнали від оператора через кабель, який розмотується під час їхнього руху. Старший лейтенант Зе Ес У Микола Мельник заявив в ефірі «День Лайв», що вирішальним фактором у боротьбі з такими дронами є знищення операторів, які ними керують.
Вона не є унікальною російською, тому що і в Збройних силах України думали над цим, і я, я не знаю, наскільки це технічно зараз втілено, але те, що такі розмови, як би це зробити, були ще в двадцять другому році, ну це факт, тому що е, воно обговорювалося навіть не на стратегічному рівні, а на тактичному, коли там командир роти, командир взводу і дронщики думають, ну, та як би це зробити, тому що дрони дорогі, і як би елементарно їх всі не, не загубити. Тобто це не є унікальною російською технологією, це просто думка, яка є в повітрі. Щодо ефективності, так, вони ефективні, але слід розуміти, що а, якщо такий дрон десь запущений, ну, відповідно, оператор знаходиться, ну, точно не далі, ніж за два кілометри.
Кабмін змінив порядок мобілізації для військовозобов'язаних, які доглядають за хворими родичами. Відтак особам, які доглядають за хворою дружиною, чоловіком, дитиною або батьками, більше не потрібно вказувати у заяві до Т Ц К інформацію про відсутність інших працездатних членів сім'ї. Військовозобов'язаним, які мають батьків з інвалідністю першої або другої групи, не потрібно доводити факт догляду, а для оформлення акту про встановлення факту постійного догляду військовозобов'язаному не треба відвідувати Т Ц К та С П. У додатку «Резерв Плюс» з'являться нові опції. Військовозобов'язані зможуть онлайн повторно оновити дані, подати заявку на відстрочку, а також обрати собі спеціальність у Зе Ес У. Про це розповів керівник управління інформаційних технологій Міністерства оборони Олег Берестовий.
Ми зараз спрощуємо в реєстрі оберіг, щоб можна було автоматично згенерувати повістку і підписати електронним підписом начальника Т Ц К, і потім вона буде доставлена до військовозобов'язаного. Це робиться для того, щоб не навантажувати систему Т Ц К зайвими чергами і паперовою роботою. Дамо можливість обирати бажані посади в Зе Ес У, вони всі будуть агреговані, можна буде пройти співбесіди і відбір в тому колективі, де ти бажаєш служити.
Заробляв мільйони на ухилянтах. В Одесі затримали співробітника Т Ц К. Повідомляється, що з липня двадцять третього року начальник відділу втручався у роботу електронної бази даних реєстру «Оберіг». Він відкоригував відомості щодо ста тридцяти восьми військовозобов'язаних, фіктивно зробивши їх непридатними для служби. Свої послуги він продавав за ціною від чотирьох з половиною до семи тисяч доларів. Усі причетні до махінацій доставлені до Т Ц К для оновлення даних. Камалу Гарріс офіційно затвердили кандидаткою на посаду президентки США від демократів. Це сталося на з'їзді політсили в Чикаго. За даними ЗМІ, віцепрезидентку підтримали більшістю голосів. Наразі, кажуть аналітики, близько половини американців ставляться до демократки позитивно.
Ну і на сам кінець випуску згадаємо, що і літо логічно підходить до завершення, а новий навчальний рік ось-ось розпочнеться. Підготовка до цього важливого періоду вже триває. Батьки вже скуповують все необхідне шкільне принаддя. Але погодьтеся, граніт науки гризти легше, якщо смачно поїсти. Отже, сьогодні наша журналістка Антоніна Карташева побувала на одній цікавій події. Дивіться далі.
Вітаю на новини Live. Мене звати Антоніна Карташева і я у школі. Коридори пусті, навчання для дітей ще не розпочалося, а от кухарів навчають, як правильно готувати шкільне меню. Автором є Євген Клопотенко. Його і почуємо, як триває навчання, чого досі бояться кухарі і як ставиться до критики з боку батьків та дітей.
Раніше в Україні було п'ятнадцять тисяч шкіл, зараз дванадцять тисяч шкіл, на жаль, у нас є на деокупованих, ну, неокупованих територіях підконтрольних Україною. Є із них вісім тисяч шкіл, вони прям працюють і там в офлайні, а із цього, із цих офлайнів там годують, можливо, шість тисяч шкіл. Тому uh-huh. шість тисяч шкіл множимо на чотири там, кухаря, ну, на п'ять кухарів, це десь двадцять тисяч, тридцять тисяч кухарів у нас в цілому є в Україні, яких треба перенавчити. Ми зараз двісті п'ятдесят три технолога або головних кухарів перенавчаємо, і цей кожен кухар має навчити по п'ятдесят людей. Тому, власне, двісті п'ятдесят головних кухарів множимо на п'ятдесят, які кожен перенавчить в своєму регіоні, отримаємо десять тисяч. Тобто, власне, у нас є думка, що е, за цей навчальний рік, який почнеться першого вересня, е, ми зможемо перенавчити десь десять тисяч людей.
Їжа – це насолода смаком. До того, щоб прийти до смачної їжі, до правильного харчування, треба почати з себе, треба почати з сім'ї. Якщо батьки будуть правильно харчуватися, будуть е, про здоров'я своїх діток піклуватися, зменшувати вміст солі, зменшувати вміст цукру, е, додавати різні спеції, адже кухня шкільного харчування дуже великий вміст спецій, будуть правильно вміти збалансувати тарілку здорового харчування, сніданків, обідів, і тоді буде все. Люди не звикли вчитися чомусь нового, люди не звикли до смаків, до поєднання. От і все.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.